Усміхнене цуценя. Прийшла весна. У старому лісі почали траплятися справжні дива. Кожного дня на вулиці все змінювалося, оживало, проростало та розцвітало. Ледве розплющивши очі від нічного сну, маленька лиска Аліска мерщій кинулася до вікна, щоб глянути, які ж зміни відбулися сьогодні. Там було сонячно й тепло. Світ запрошував до нових пригод. Лисичка швиденько зробила усі ранкові процедури, поснідала і мерщій помчала до друзів. На дитячій галявинці вже бавились її товариші. Тут був і кріт Кирило, і їжачок Жека, і ящірка Ярина, рибка Злата, білочка Ніка, півник Петрик з гамірними курчатами. І хтось, кого вона ще не знала. Це було цуценя. Аліска зупинилася збоку, щоб роздивитися нову дитину. А цуценя тим часом широкою посмішкою бігало по галявині від одного до іншого і усіх обіймало. Діти реготали і обіймалися у відповідь. Лисичці це не дуже сподобалось. Їй стало якось неприємно, що її друзі обіймаються з чужинцем і зовсім не помічають, що вона прийшла. Аліска насупилася, сіла збоку і образилась на всіх. Раптом до неї підбігла білочка Ніка. «Привіт! Ти чого тут сидиш?» – запитала вона. «Просто», – буркнула лисичка і додала. «Хто це там з вами такий?» «А, це цуценя Дмитрик», – весело відповіла Ніка. «Звідки він тут узявся?» – невдоволено продовжувала лиска. «Він прийшов зі мною, це мій новий сусід. Ходімо, я вас познайомлю», – мовила білочка і потягнула Аліску за руку. «Та я не хочу», – відсахнулася та. «Він якийсь...» «Який?» – перебила Ніка. «Ну, бігає з висунутим язиком, обіймається, та й взагалі виглядає якось м- незграбно», – недовірливо продовжувала лисичка. «Він хороший, от побачиш», – вговорювала Ніка. «Правда, інколи його важко зрозуміти, бо йому тяжче, ніж нам, виговорювати слова, але з часом ти звикнеш, він мій справжній друг». Не встигла білочка закінчити, як цуценя саме прибігло до них. Ніка познайомила Аліску з Дмитриком, і в малої лисички відразу піднявся настрій. Вона перестала ображатися і разом з цуценям побігла до друзів. Діти довго бавилися в різні ігри та без кінця реготали, аж поки за ними не прийшли батьки. Дорогою додому Аліска розповіла мамі про нового друга. «Знаєш, мамо, спочатку я не хотіла дружити з ним, але потім, коли він підійшов до мене і посміхнувся, то я вже про це забула», – розказувала мала лисичка. «І мені здається, що я його десь уже бачила, або він схожий на когось».
Так, доню, схожий, відповіла пані лисиця. Є такі дітки і дорослі, які чимось схожі на Дмитрика. У них подібні риси обличчя та є однакові ознаки. Вони що, усі родичі? Запитала Аліска. Ні, відповіла мама. Просто вони об'єднані однією спільною особливістю. Якою? У них свій спільний синдром. Синдром? Задумливо протягнула Лиска. А що це таке? Синдром – це коли є певна кількість ознак, які об'єднані в одне ціле. Як пазли? Спантеличено спитала мала. Так, щось подібне, продовжувала мама. Але це більше стосується здоров'я. Ну от, наприклад, у всіх, хто має такий синдром, як у Дмитрика, особливий розріз очей, великий язик. Так ось чому Дмитрик бігав з висолопленим язиком, перебила маму Аліска. А які ще там пазли? Пласке перенісся, невеликий зріст, продовжила пані лисиця. Можуть бути особливі вушка, долоньки та пальчики на ніжках. А ще через свої особливості вони пізніше починають ходити та розмовляти. Їм тяжче у навчанні. Але це зовсім не заважає їм товаришувати, вигукнула Аліска і запитала. І що, коли в когось є ці всі пазли, які ти назвала, то це все разом і є синдром? Так, доню, ти молодець, усе правильно зрозуміла. Тільки не пазли, а симптоми або ознаки. Симптоми? Знаки? Спробувала повторити лисичка. Ні, мамо, це надто складно. Я краще казатиму пазли. І я можу назвати ще кілька пазлів до цього синдрому, те, що я помітила у Дмитрика. Називай. Ну, він може легко сісти на шпагат. Це ще один пазл. Він краще за мене запам'ятовує картини та малюнки, і в нього такі м'якенькі м'язи, захопливо перераховувала Аліска. А ще він дуже радісний, і в нього якась особлива посмішка. Мамо, я ніколи в кого, ні в кого не зустрічала такої щирої та відвертої посмішки. Так, доню, цією посмішкою вони світять крізь темряву і зігрівають душі тим, кого вони закрижаніли. Ого, як мені пощастило мати такого друга! Захопливо прошепотіла лиска Аліска і ніжно пригорнулася до маминої руки. Попереду вже виднілася їхня нірка, в якій на маленьку лисичку чекали її іграшкові друзі. Їй треба було тепер погратися ще з ними, щоб часом не образились. І вона мерщій побігла до хати, щоб розказати їм про нового друга, про його пазли та про синдром, щоб вони також знали, наскільки різними ми всі буваємо.